Народилася у Донецьку, закінчила Київський національний університет. Нині вона популярна письменниця, сценарист, редактор глянцевого журналу «Караван історій Україна», викладач Київського національного університету театру, кіно, телебачення імені Карпенка-Карого. Звісно ж, так було не завжди. Не тільки письменством і не тільки журналістикою доводилося жити-виживати. Працювала телеграфісткою, офіціанткою в ресторані, завідувала відеосалоном у кінотеатрі і навіть підробляла снігуренькою у фірмі «Свято». Життя Ірен Роздобудько нагадує її романи і сценарії, закручені сюжети, численні перипетії та колізії. Власне, кожен твір певним чином можна вважати біографією душі письменника. Кожному герої є щось від автора.
Прямого такого прототипів і я як прототип такого немає, тому що мені це не дуже цікаво. Мені цікаво узагальнити от образи, сюжет, там, думку якусь, щоб вона була близька всім, не тільки мені. І тому я приховуюсь е, не за одним героєм, а за багатьма героями, і за багатьма предметами, і за багатьма тваринами. От я б так сказала.
Нова книга Ірен Роздобудько, яку вона разом зі своїм чоловіком, відомим поетом, композитором та музикантом Ігорем Жуком презентувала у Полтаві, називається «Ґудзик два».
Проминуло десять років після того, як події відбулися в Гудзику першому, який живе на ринку вже десять років і має свого читача, і це велике щастя, коли так довго книжка існує. Хотілося тут же говорити про те, що відбулося не тільки з героями, що відбулося з країною, що відбулося з нами, з усіма.
Нині Ірен Роздобудько, як і всім нам, її читачам, не вистачає миру на нашій рідній землі. У письменника, навіть найталановитішого, немає готових рецептів, як подолати зло. Проте є думки, які йдуть від серця.
Я зараз приходжу до такої думки, що ну, я закінчила на цьому «Ґудзик два», все ж таки треба, це врятує, скажімо, любов. Тому що перемага... воювати можна з ненавистю, з біллю, з стражданнями, з цим нуртуванням всіх емоцій. А от перемагати можна тільки маючи в душі любов. Така метафора.
Підписуючи книжки, Ірен Роздобудько щиро вибачалася, що за браком часу не може кожному приділити окремої уваги, поговорити по душах, підтримати порадою. Тож побажаємо наостанок собі та іншим читачам усе недосказане знайти у її книжках, бо письменниця Ірен Роздобудько пише для кожного з нас.